Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці математики ми з вами продовжуємо вивчати тему модуль числа. Виконуємо з вами сьогодні вправи, що передбачають знаходження модуля. Отже, давайте повторимо попередній урок. Поміркуйте. Потрібно назвати координати точок, зображених на малюночку. Уважно погляньте на малюночок і давайте поміркуємо. Дійсно, в нас точка А має координату мінус шість. Точка Б має координату мінус два, а точка С має координату два. Яка точка розміщена надалі від початку відліку? Точка А, дійсно, оскільки відрізочок О А дорівнює шість одиничних відрізочків, а відрізочки О С і О Б дорівнюють один одному і дорівнюють два одиничних відрізочка. Порівнюючи відстані від точок до початку відліка, ми шукали довжини відповідних відрізків, тобто ми шукали модулі кожного числа. Тому що, згадуйте, модуль числа – це відстань від відповідної точки на координатній прямій до початку відліку. Модуль числа позначається двома вертикальними рисочками і записують ось так модуль х, а і читають як модуль числа х. Наприклад, модуль числа мінус шість дорівнює шість. Модуль числа мінус два дорівнює два. Модуль числа два дорівнює два. Модуль числа показує, на якій відстані від початку відліку знаходиться дане число на координатній прямій. Як ви бачите, числа мінус два і два знаходяться на однаковій відстані від початку відліку. Отже, можемо зробити висновок, що протилежні числа, а ви бачите, що вони в нас відрізняються тільки знаком, отже, вони протилежні, мають однакову відстань від початку відліку. А що ще це буде позначати?
Подивіться на координати точок Б і С. Вони знаходяться на однаковій відстані, але по різні сторони від нього. Отже, ми бачимо, що числа мінус два і два, вони протилежні, але в них рівні модулі. Отже, модулі протилежних чисел дорівнюють один одному. Два числа, що мають рівні модулі, але протилежні знаки, називаються протилежними числами. Модуль додатнього числа дорівнює самому числу, наприклад, модуль три дорівнює три. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу, наприклад, модуль числа мінус п'ять дорівнює п'ять. Модуль числа нуль дорівнює нуль. Давайте виконуємо наступну вправу. Потрібно намалювати в зошитах ось таку табличку, відповідно її заповнити, і потім ми з вами це перевіримо. Зараз я пропоную вам припинити перегляд, заповнити табличку, і після цього ми з вами повернемося до перевірочки. Підкажу вам, як це виконується. Протилежні числа, оскільки відрізняються тільки знаком, то якщо ми мали число п'ять, то протилежним йому буде число мінус п'ять. Якщо ми мали з вами число мінус два, то протилежним йому буде два. Отже, бажаю вам вдалого виконання. Якщо ви вже впоралися з завданням, давайте його перевіримо. Число п'ять має протилежним число мінус п'ять, число два має протилежним мінус два має протилежним два, число одна ціла три десятих має протилежним мінус одна ціла три десятих, мінус сто дев'яносто вісім має протилежним число сто дев'яносто вісім, число мінус дев'ять цілих одна сота має протилежним число дев'ять цілих одна сота, число тридцять два має протилежним число мінус тридцять два, число чотириста вісімдесят три має протилежним число мінус чотириста вісімдесят три. Мішане число мінус три цілих чотири п'ятих має протилежним три цілих чотири п'ятих. Поміркуйте, будь ласка, що ще ми можемо сказати про ці пари протилежних чисел? Поміркуйте.
Молодці, дійсно, пари протилежних чисел мають однаковий модуль. Отже, число п'ять і мінус п'ять мають однаковий модуль, він дорівнює п'ять. Число мінус два і два мають модулем число два. Числа одна ціла три десятих і мінус одна ціла три десятих мають модуль одна ціла три десятих. Числа мінус сто дев'яносто вісім і сто дев'яносто вісім мають модулем число сто дев'яносто вісім. Пара чисел мінус дев'ять цілих одна сота і дев'ять цілих одна сота мають модуль дев'ять цілих одна сота. Число тридцять два і мінус тридцять два мають модулем число тридцять два. Пара чисел чотириста вісімдесят три і мінус чотириста вісімдесят три мають однаковий модуль, який дорівнює чотириста вісімдесят три. Мінус три цілих чотири п'ятих і три цілих чотири п'ятих мають модулем число три цілих чотири п'ятих. Отже, підсумкуємо, протилежні числа мають однаковий модуль. Розв'яжемо рівняння. Якщо рівняння містять в собі модулі якогось числа, то ми з вами спочатку сприймаємо це невідоме як звичайне невідоме, наприклад, звичайний х. Тобто не лякаємося і сприймаємо його спокійно. Наприклад, вісім модулів х додати модуль х дорівнює одна ціла вісім десятих. То нібито ми з вами додавали вісім яблучок і одне яблучко, тобто це подібні доданки. Додаємо. вісім додати один буде дев'ять модулів х. Ось таким чином ми запишемо зошити. дев'ять модулів х дорівнює одна ціла вісім десятих. Зараз ми маємо наше невідоме модуль х – це невідомий множник. Отже, для того, щоб його знайти, нам потрібно одну цілу вісім десятих поділити на дев'ять. Виконуємо це, цю справу. І ми отримаємо з вами нуль цілих дві десятих. Коли ми з вами вже дійшли до ось такого вигляду нашого рівняння, модуль х дорівнює якомусь числу, то, по-перше, ми перевіряємо, чи це число є точно додатнім або нуль. Тоді все добре. Якщо ми дійшли до виразу, наприклад, модуль х дорівнює від'ємному числу, то оскільки модуль від'ємним бути не може, Нагадаю, чому? Тому що модуль – це в нас відстань від числа до початку відліку, а відстань в нас від'ємною бути не може. Отже, розв'язуючи рівняння, ми переконаємося, що в нас вийшло додатнє число. Переконалися. В нас модуль х дорівнює нуль цілих дві десятих, це додатнє число, все в нас добре. Але згадуйте, якщо ми маємо, що модуль х дорівнює нуль цілих дві десятих, то однозначну відповідь на таке питання ми дати не можемо. Отже, ми матимемо з вами два варіанти відповіді, бо в нас є дві точки на координатній прямій, відстань яких до початку відліку дорівнює нуль цілих дві десятих. Дійсно, це буде мінус нуль цілих дві десятих і нуль цілих дві десятих. Записуємо ось таким чином. Нагадую, що у відповіді ми ще можемо з вами використовувати нижній індекс, тобто матимемо ікс один дорівнює нуль цілих дві десятих або ікс два дорівнює мінус нуль цілих дві десятих. Виконуємо з вами наступне завдання. Ось бачите, на хмаринках ми маємо з вами три рівності, але ж нам потрібно заповнити пропущені місця. Отже, два числа мають однаковий модуль. Це число п'ять і яке, діти? Дійсно, число мінус п'ять. Наступна хмаринка. Ми маємо з вами число мінус дванадцять цілих одна десята, і такий самий модуль буде мати дванадцять цілих одна десята, тобто пара чисел мінус дванадцять цілих одна десята і дванадцять цілих одна десята будуть мати рівні модулі, оскільки ми з вами з'ясували, що модулі протилежних чисел дорівнюють один одному. Отже, на останній хмаринці нам потрібно з вами записати число протилежне числу мінус три цілих чотири десятих. Дійсно, це буде три четвертих. Мінус три четвертих і три четвертих мають однаковий модуль.
Наступне завдання. Ми маємо з вами п'ять прикладів, які, кожний з яких має в собі модулі. Давайте спочатку розберемося, як же нам їх розв'язувати. Ми спочатку повинні з вами позбавитися від модуля і потім просто порахувати ті числа, які в нас з вами вийшли. І якщо вже з запропонованих, з розв'язаних прикладів ми знайдемо з вами помилку, то ми з вами закреслимо цю хмариночку. Давайте виконаємо це в зошитах. Записуйте, будь ласка, кожний приклад, рахуємо і потім перевіряємо. Записуємо умову першого виразу. Модуль числа мінус п'ятдесят сім відняти модуль числа двадцять дев'ять. Дорівнює модуль числа мінус п'ятдесят сім дорівнює відповідно п'ятдесят сім. Записуємо дорівнює п'ятдесят сім відняти модуль числа двадцять дев'ять дорівнює числу двадцять дев'ять, отже записуємо п'ятдесят сім відняти двадцять дев'ять. Дійсно, виконавши розрахунки, ми можемо з вами дізнатися, що буде двадцять вісім. Отже, з першою хмариночкою я згодна, помилки тут немає. Розв'яжемо з вами, дітки, наступний приклад. Модуль числа мінус п'ятдесят шість відняти модуль числа вісімнадцять. Модуль числа мінус п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. Модуль числа вісімнадцять дорівнює вісімнадцять. Отже, ми маємо дорівнює п'ятдесят шість мінус вісімнадцять, дійсно буде тридцять вісім. Отже, цей приклад також вірний. Наступний приклад записуємо в зошити. Модуль числа мінус три додати модуль нуля. Модуль числа мінус три дорівнює три і додати нуль буде три. Отже, цей приклад розв'язан невірно. Ми матимемо з вами плюс три. Наступний приклад. Модуль числа мінус п'ятнадцять відняти модуль числа вісім. Модуль числа мінус п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять, модуль числа вісім дорівнює вісім, п'ятнадцять відняти вісім дорівнює сім. А нам написали, що дорівнює двадцять три. Ми з цим не згодні, тому також хмаринку ми з вами закреслимо.
І останній приклад. Модуль числа мінус десять, потрібно від нього відняти модуль числа мінус два. Модуль числа мінус десять дорівнює десять. Модуль числа мінус два дорівнює два. десять відняти два буде вісім. Отже, все вірно. Погляньте, будь ласка, ще раз на всі ці приклади. Якщо приклади містять в собі модулі, то спочатку ми повинні знайти значення цих модулів і тільки після цього виконувати ті арифметичні дії, які в нас є, містяться в умові прикладу. Перейдемо до наступного завдання. Нам потрібно з вами поміркувати, чи може модуль числа дорівнювати нуль? Дійсно може, але таке число буде тільки одне. Це буде само число нуль. Наступне. Чи може модуль числа дорівнювати мінус два? Поміркуйте. Дійсно, не може. Модуль не може бути від'ємним числом, оскільки це відстань від точки до початку відліку, а відстань в нас від'ємною бути не може. Отже, отже, такого бути не може. Наступне питаннячко. Чи може модуль числа дорівнювати шістнадцять? Дійсно, може дорівнювати шістнадцять. І давайте поміркуємо, скільки ми матимемо таких чисел. Дійсно, два, шістнадцять і мінус шістнадцять. Це залежить від того, в якому напрямку від початку відліку ми з вами будемо рухатися, або вправо, або вліво. Молодці! Наступне питання. Модуль координати точки дорівнює п'ять і, відповідно, вісім. Яку координату може мати точка? Якщо модуль координати точки дорівнює п'ять, то, відповідно, таких точок дві. Поміркуйте, які ці точки? Молодці, це точка з координатою мінус п'ять і з координатою п'ять, бо відстань від цих точок до початку відліку дорівнює п'ять одиничних відрізків. Якщо модуль координати точки дорівнює вісім, то таких точок також дві. Поміркуйте. Молодці. Це точка мінус вісім і вісім, оскільки відстань від цих точок до початку відліку дорівнює вісім.
Давайте з вами пограємо в мікрофон. Уявіть собі, що ви в руках маєте мікрофон. Скажіть, будь ласка, в нього кожний для себе. Сьогодні на уроці що вам сподобалося? Чи вважаю я цю тему легкою або складною? Або я все зрозумів, але мені потрібно повторити, ну, наприклад, те, що модуль не може бути від'ємним числом. Ну, це наприклад. Мені треба допрацювати, поміркуйте, може щось у вас погано ще виходить, і вам щось потрібно допрацювати. Я поглибив. Поміркуйте, може ви щось вже знали, але сьогодні на уроці ми це більш детально з вами розглянули і вам це допомогло. Отже, діти, на цьому наш урок завершено. Я бажаю вам успіхів у навчанні і прощаюся з вами. Урок закінчено. До побачення!